Невичерпний ресурс для бізнесу. Інструкція екологічного отримання прибутків з відходів. Щороку в Україні нагромаджується одинадцять мільйонів тонн сміття, приблизно триста кілограмів на людину в рік. При цьому десь вісімдесят відсотків твердих побутових відходів можна переробити. Це в Європі. У нас лише п'ятнадцять відсотків відходів проходять вторинну переробку. Погано? Так, втім це означає, що на ринку повно вільного місця. Як його зайняти? Побудувати систему він-він, до складу якої входять місцева влада, приватні компанії, комунальні підприємства, переробні підприємства, сортувальний майданчик та домогосподарства з комерційними підприємствами. Як це працює? Зараз приблизно так. Мешканці сплачують гроші за вивезення сміття. Його скидають в один бак – скло, папір, пластик і органіку. Приїздить сміттєвоз, який спорожнює баки та везе на полігон під місто, де лишає на відкритому повітрі гнити. Місцева влада розводить руками, бо грошей від тарифу на покращення умов з управління відходами не вистачає, та й населення не дуже хоче сплачувати. Тому для виправлення цієї ситуації необхідно підняти тарифи на вивезення сміття, бо на це є багато чинників, так як видатки на паливно-мастильні матеріали здорожчали, зарплати виросли, сміття стає більше. Втім, місцева влада не підвищує тарифи, бо, як вони вважають, це може негативно вплинути на їх політичне майбутнє. Тому компенсує видатки з місцевого бюджету, замість того, щоб за ці гроші вибудовувати місто. Як можна зменшити кількість відходів на захоронення, а також скоротити видатки? Можемо показати на прикладі чотирьох громад. Тут місцева влада створила комунальне підприємство, що займається роздільним збиранням відходів. Закупили баки для сортування, встановили їх по усій громаді. Мешканці продовжують так само сплачувати тариф за управління відходами, але сортують відходи відповідно до типу. Папір у синій контейнер, пластик у жовтий, скло у зелений, органіка коричневий, решта – це чорний контейнер. Все це роздільно збирають сміттєвози та відвозять вже не на полігон, а до станції сортування для підготовки до перероблення. Простими словами, до місця, де відходи сортують, ущільнюють, очищують, подрібнюють та пакетують.
Комунальне підприємство «Екосервіс двадцять двадцять два» займається роздільним збором відходів. По місту Пирятин, Гребінка, Чорнухи і Новооржиці запровадили цю систему. Зараз комунальне підприємство обслуговує в районі сімдесяти тисяч жителів наших чотирьох громад. Також виникла ідея по подворовому сортуванню. Розставляємо баки по різним вулицям міста, сто двадцятилітрові, де люди вдома самі сортують. І також це впливає на те, що навіть Де немає можливості встановлення загальних контейнерних майданчиків, то ми встановлюємо стодвадцятилітрові баки. Ми мало в це вірили, що це запрацює, але свідомість у людей взяла верх. Люди це вдома дуже гарно роблять. Після того, як ми збираємо ці всі відходи, ми привозимо на територію підприємства, де вже ці відходи попадають на прес, пресуємо і тоді вже реалізовуємо цю продукцію. Головною задачею і ідеєю підприємства є те, щоб зменшити навантаження на наш полігон, адже ми всі розуміємо, що ситуація з відходами не тільки в наших громадах, а й у всій Україні дуже складна. Багато полігонів, які не відповідають всім нормам і стандартам, куди нерегульовано завозяться відходи і цим самим наносять дуже велику шкоду навколишньому природньому середовищу. От і було створено це підприємство, щоб зменшити навантаження на полігон і цим відходам надати друге життя і залишити гарний спадок нашим дітям.
Гроші де? У відходах. Від їх продажу громада отримує дохід, який не вичерпується з року в рік, так само як не зменшується частка твердих побутових відходів. Кому потрібна та вторсировина? Виробникам продукції, промисловим підприємствам або торговим майданчикам. Таким чином, отримані гроші йдуть не до адміністрації, а на розвиток управління відходами.
Підприємство «Екосервіс двадцять двадцять два» – це підприємство, за яким перспектива нашої громади в поводженні із відходами. Ми розпочинаємо з малого, ми розпочинаємо з сортування сміття, яке в перспективі приведе до того, що дуже зменшена кількість попаде його на полігон і буде підлягати захороненню. Перший етап – це сортування сміття, на, яке піде на переробку, і інше – це поводження із органічними відходами. Взагалі, екологія нашого краю – це наше життя, це наше майбутнє.
Чому їм має це бути цікавим? Тут найцікавіше. Повільно, але впевнено, українське законодавство наближають до європейського. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала угоду про асоціацію із Європейським Союзом. У дві тисячі сімнадцятому році схвалила національну стратегію управління відходами. Згідно неї, до дві тисячі тридцятого року маємо переробляти до шістдесяти п'яти відсотків упаковки. Суто законодавчо це має бути врегульовано у Законі України про управління відходами, який запровадив розширену відповідальність виробників продукції. Розширена відповідальність виробника полягає у тому, що виробники відповідають за свою продукцію навіть після того, як вона була використана.
Таким чином, виробники певних товарів будуть зобов'язані організувати колективно чи індивідуально системи розширеної відповідальності виробника для як мінімум приймання та збирання на всій території України відходів, що утворилися внаслідок використання продукції, а також подальше управління цими відходами. Фінансовий тягар будуть нести виробники, в тому числі імпортери таких товарів. Акцентуємо вашу увагу, вони будуть зобов'язані приймати та збирати. Тож обов'язок по розподільному збору відходів та виконанню цільових показників з підготовки для повторного використання та рециклінгу побутових відходів покладено на виробника товарів. Але створювати систему вони будуть спільно з органами місцевого самоврядування, включно з підприємствами, що вже налагодили роздільне збирання в громадах, та покривати усі видатки за збір.
Проект з роздільного збирання, що об'єднав чотири громади Полтавської області, довів, що можлива співпраця між розличними суб'єктами. Так, цей проект об'єднав органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства та приватні підприємства з однією метою – поліпшити екологічний стан у цих чотирьох громадах. Організація «Рекопак», що об'єднує виробників товарів пакування, пишається своєю співпрацею з комунальним підприємством «Екосервіс двадцять двадцять два». Тому цей проект може бути прикладом для інших громад, і нехай вони долучаються до роздільного збирання по всій Україні.
Тож, який виграш? В разі побудови системи закритого циклу управління відходами вигоду мають усі. Окреме домогосподарство отримує чисті вулиці, відсутність сміттєзвалищ під містом, охайний вигляд місць збирання відходів. А замість підняття тарифів на вивезення сміття зможуть обирати напрямки вкладення грошей громади у потрібні їй проєкти.
Колись в далекому дві тисячі дванадцятому році в мене з'явилася мрія, м, щоб все-таки в Україні з'явилося збирання роздільного сміття. Е, Я побувала в Польщі, побачила, яким чином відбуваються там ці всі процеси, і це для мене стало важливим. Тому, м, питання, яке, вірніше, проєкт, який з'явився в нашій громаді, такий чудовий, класний, справжній і результативний, зараз для мене має дуже велике значення. Чому? Тому що, уявіть собі, буквально все, від пластику, скла, паперу ми маємо зараз можливість віддавати на переробку. Це важливо, тому що це дуже серйозний превентивний хід, е, думки, скажімо так, мрії про майбутнє. Тому що Україна варта того, щоб жити в екологічно чистому місті і, е, думати про своїх дітей.
Органи місцевого самоврядування, голова або мер, отримує величезний плюс до програми виборів на наступний термін, бо має реальні дії для громади та реальні гроші на її розвиток.
На сьогоднішній день питання екології та захисту навколишнього природного середовища є вкрай важливими.
Ми, усвідомлюючи це ще декілька років тому, розуміючи, що Україна рухається до вступу в Європейський Союз і має виконувати всі його норми в перспективі, започаткували за допомогою наших партнерів з джі ай зет такий проект спільний на декілька громад по створенню підприємства, яке займається зараз сортуванням сміття, збором вторсировини і в перспективі буде обслуговувати всі чотири громади у зборі всіх твердих побутових відходів. Але зараз займається саме роздільним збиранням сміття. Це дає ефект не тільки економічний від реалізації зібраного матеріалу, але головне, він дає екологічний ефект, що ті шкідливі речовини не потрапляють на наш полігон, не захоронюються і, відповідно, не наносять шкоди навколишньому природньому середовищу.
Бізнес отримує налагоджену систему сортування збору відходів, досягає показників, встановлених державою, показує це як фактор соціальної відповідальності, який є далеко не останнім пунктом при виході на ай пі о або для залучення інвестицій. Не на часі? Ми таку систему вже зробили, але вирішувати, звісно, вам. Наша думка – готувати саночки краще, поки тепло, а шукати партнерів, проводити перемовини, прораховувати інвестиції та терміни окупності вже зараз. Схеми, які були колись, працюють, але будь-яка схема доволі швидко вмирає, коли з'являється нова, більш прибуткова та ще на законних умовах та з максимальним соціальним ефектом. Наша схема саме така, і вона працює уже. Долучайтеся!
Я радий, що «Sklad Service» долучився до цього проєкту. Інші громади можуть брати приклад з Пирятину і так само реалізовувати роздільний збір побутових відходів на своїх територіях. Бо коли, як не зараз, оскільки подібний підхід підвищує ефективність використання коштів та наближає нас до європейських стандартів.